300 тисяч на пікап для котиків. Телеканал 402, Репортер та радіо «Західний полюс» оголосили збір грошей на повнопривідний пікап для підрозділу свого колеги. До повномасштабного вторгнення Максим Веприк працював журналістом. Та уже 9 місяців це його позивний на фронті.
І так кожен день.
Максим воює і захищає нашу країну з перших днів війни, з 24 лютого. І ми маємо докласти усіх зусиль, аби бригада Максима мала цю машину, бо чим більше вони укомплектовані, чим більше вони мають всього того, що їм потрібно, тим швидше ми всі разом зможемо наблизити перемогу.
До військкомату Максим пішов із першими ракетними атаками ворога. Це, розповідає дівчина захисника, було цілком зважене рішення. Каже, ще задовго до повномасштабного вторгнення знав, що рано чи пізно Росія відкрито нападе на Україну. У 2017-му пройшов строкову службу, а у лютому готувався записатися в тероборону, але зрештою опинився у зоні бойових дій.
Колись я його запитувала, для чого ти пішов в армію. Ну, насправді, років там, напевно, 8 тому йти в армію це було непопулярно. Він мені сказав, що якщо так станеться, що Росія нападе, я хочу бути готовим. Він не розглядав якогось навіть варіанту, напевно, 24-го, що він може не піти. Я думаю, навіть якщо б він не був військовим, резервістом, я думаю, що він би пішов все одно. Мені здається, що кожному на фронті, і Максу, зокрема, приємно чути, що ми тут їх чекаємо, що ми робимо все можливе для нашої спільної перемоги.
Тож, поки Макс боронить країну на сході, колеги вирішили допомогти його підрозділу ефективніше виконувати поставлені завдання. Повнопривідний пікап, якого нині потребують хлопці, це швидкість і мобільність, а значить і врятовані життя. Ціна питання – 300 тисяч гривень. Збір відкрили в суботу і на рахунку уже третина суми.
В нас є плани купити автівку, яка не потребуватиме вже ніяких додаткових ремонтних робіт. Її потрібно, можливо, буде лише пофарбувати в колір відповідний для, власне, військових дій. Пройшла третина часу, і ми зібрали третину суми. 100 тисяч вже є, і ми дуже-дуже щасливі, дуже раді, що люди долучаються. І дуже дякуємо усім, хто долучився до цієї акції. Не сумнівайтеся, кожна гривня піде за призначенням.
Триватиме збір 2 тижні. Знайти посилання на банку або ж картковий рахунок можна на офіційних сторінках телеканалу, Західного полюсу та Репортеру. Пам'ятайте, кожна гривня важлива. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.